Всім привіт, хто завітав на мій канал. Кому цікаво, дивіться, сьогодні в мене буде рецепт шашлику на сковорідці. Як бачите, в цьому рецепті буде приправа до шашлику, ось така, лимон, сік лимона, отака цибуленка середніх розмірів і кілограм ошийку. М'ясо я нарізала приблизно на однакові кусочки, ось такі. Добавила сюди спеції. Гарненько все перемішала, щоб кожний кусочок був у спеціях. Налила олійки, грам 70, мабуть, десь так вилила. І знов зараз перемішаю. Перемішала і буду викладати по кусочку на розігріту сковорідочку з олійкою. Розклала я так, щоб кожен кусочок був на дні. Тепер гарненько-гарненько прожарю його з обох боків. Накриваю кришкою. Поки м'ясо смажиться, нарізала цибульку. Видавила сік з лимону та додала до нього водички. Коли м'яско вже піджарилось з одної сторони, перегортаємо його на другу сторону. Кожен кусочок і знову смажимо до золотистості, от як тут. Ось такий вигляд має м'яско. Тепер ми вливаємо водичку з лимоном. Все влила і тепер буду помішувати, не буду відходити від сковорідки до готовності. Хочу зауважити, що сіль я поки що не кидала. Коли водичка з лимончиком вже випарувалась майже, ну, випарувалась, тут остався один жирок. Додаємо цибулю і солимо. І накриваємо кришечкою ще хвилин на 5. Все готово. Ось такий шашличок у мене получився. Надіюсь, що він буде смачний. Дякую всім, хто був зі мною. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре, мирного всім неба!